На Ужгородщині пройшов спортивний фестиваль «БАРАНИНЦІ Спорт Фест дві тисячі п'ятнадцять». Змагалися учасники у п'яти видах змагань у двох категоріях – одиночній та командній. Бігали на час, визначали найсильнішого в армреслінгу, підтягуваннях, присіданнях з вагою. Розподілу на вікові групи не було, тому результати і кубки тут не головне. Найважливіше, кажуть учасники та організатори – спортивний запал та чесна конкуренція.
У нас є командні змагання, це футбол, це перетягування канату та веселі старти. Є одиночні змагання, це гирі, народний жим, троєбір'я, е, є плавання так само. Е, Зібралася досить велика кількість людей. Очікували, в принципі, більше.
Змагання проходять за планом. Дуже подобається, що в селі організували ці змагання на Святу Марію. Тобто ні- ніхто не зловживає алкоголем, не робить ні різні дурниці, а люди займаються спортом. Це мені дуже подобається.